Вітаю, шановні колеги! Хочу вам презентувати невеличкий огляд матеріалів, який можна використовувати на уроках хімії для національно-патріотичного виховання учнів. Вони розбиті за напрямками. Напрямок перший – видатні вчені українці. Для цього створений веб-квест, в якому представлені українські вчені, їх портрети та короткі відомості про їх наукову діяльність. Обрати прізвище вченого із списка. При правильній відповіді можна отримати посилання на більш детальний опис досягнень вченого в Вікіпедії. На платформі Learning Apps створені завдання такого плану. В сьомому класі в темі «Вода» неможливо не говорити про Володимира Вернадського. Велике значення Вернадський приділяв воді, тож і вправи такої тематики цьому присвячені. В восьмому класі в темі солі кристалогідрати обов'язково повідомляємо учням про Миколу Пирогова, який створив гіпсову пов'язку. В 11 класі в темі неметали адсорбція говоримо про Миколу Дмитровича Зелінського, який створив протигаз. Другий напрямок – українські етнічні ремесла. В сьомому класі в темі кисень доречно дати таке завдання. Передивіться відео та назвіть формули оксидів, що використовували в процесі розпису бубнівської керамики. Також в 10 класі в темі вуглеводи відео про бортництво. Передивіться тайм-код 2049 та надайте відповідь, який процес там відбувається. Відповідь там відділення воску від домішок. В 11 класі в темі силікатні матеріали обов'язково розповідаємо учням про гутництво, виготовлення виробів із скла, яке відомо українцям вже понад 1000 років. Третій напрямок – хімічні війська. В сьомому класі в темі кисень пригадуємо про кровоспинний антисептичний засіб гідроген-пероксид та розраховуємо об'єм активного кисню. Дев'ятий клас. Окисно-відновні реакції відбуваються в індивідуальному харчовому пакеті для солдата, тож пишемо рівняння реакції та позначаємо ступені окиснення. В дев'ятому класі в темі вуглеводні виконуємо задачу на обчислення об'єму кисню для українського танку «Оплот». В 11 класі в темі метали Обов'язково розповідаємо, що алюміній використовується в авіа, ракето, супутникобудуванні, магній для виготовлення сигнальних і освітлювальних ракет, снарядів, бомб, германій для генераторів і рацій, титан для бронежилетів. Мистецтво задимлення, справжні привиди війни, військові хіміки. Про це в темі «Неметали» 11. Білий фосфор, який є аерозолеутворюючою речовиною. Пишемо реакції взаємодії фосфору з киснем і повітрям. Створення великих аерозольних завіс в 9 класі в темі «Дисперсні системи». Історична довідка, пластунська медицина, жменька вугілля, взятого з багаття. Про це в темі «Адсорбція» 11 клас. Ще більше матеріалів з теми на дошці Padlet за посиланням. Матеріали на дошці розташовані за класами, за темами. І я сподіваюся, що вони будуть корисними і цікавими для вчителів-хіміків на